Пішов я, подивився в схему. Так, дізнався. Сорти, це у нас має бути Червона Рута. По-моєму, ще точно не знаю, за помологією, по-моєму, Червона Рута і Тодес — це одне і те ж. Так, я не впевнений, що це Червона Рута. Ніколи її з цього дерева і живців не продавав, і саджанців не робив. Це ще потрібно буде перевіряти. Ну, так, в дійсності, за формою такою більш купчастою такою, так? Більш по формою паралелограма і цих ребер, зірковидного цього розходження, можна припустити, що це може бути щось схоже і на Тодес. Не знаю точно. Ну, будемо далі спостерігати. Ось це Аскольда, якщо вірити моїй схемі. Аскольда. Ну, а це Незалежність. Декілька сигналок. Ну, але дерева всі заподушуються. Трішки вони тут пізніше, під горішком ось таким ростуть. Я їм, бачите, звільнилося місце минулоріч, порізалося трошки, щоб сонце було, краще закладалося. Ну, на цьому все. Будемо спостерігати за цими сортами, чи підтвердяться вони, чи ні. Дякую за увагу.